Знаєте, любі, дуже багато людей говорять, що я вірю в Бога, але церква мені не потрібна. Але, любі, чи можна роз'єднати Бога із церквою? І Біблія нам каже, що ворота пекла, вони не подолають церкву. І коли Ісус Христос прийде другий раз на цю землю, Він забере саме свою церкву. А церква – це люди, які з'єднані у вченні апостолів і проповідують Євангелію Ісуса Христа, виконуючи волю Божу. Тому людина, яка говорить, що я у Бога вірю, але церква мені не потрібна, це те ж саме, якщо я роз'єднаю голову із своїм тілом. Це неможливо. І тому Ісус Христос і церква – це єдине, тому що Ісус Христос – це голова, і Він знаходиться уже на небесах поруч із Отцем, а тут на землі тіло Христа, церква, в якій тече кров Христа. І ми маємо прощення гріхів, ми можемо з'єднатися. І тому кожній людині для спасіння своєї душі потрібна церква, біблійна апостольська церква, яка має плід і результат, водима Духом Святим. Ось що нам потрібно для спасіння. Амінь.